Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу! Сьогодні хочу поділитися з вами підбіркою самих крутих серіалів, які я подивилася за останні 2 місяці. Вони вас просто затягнуть в сюжет з першої серії і не відпустять до кінця сезону. Одразу скажу, що всі ці серіали є на Netflix, не знаю, де вони ще є, але в мене є підписка Netflix, тому дивлюсь все на Netflix. І почнемо ми з турецьких серіалів, а в нас їх аж два. І я навіть не знаю, які з них краще. Перший — це biz kimden kaçıyorduk anne. Від кого ми вбігаємо, мамо? <laughs> Глядачам розкривають історію молодої жінки з дитиною, яка виросла просто в готелях. Там просто всі готелі класу люкс, і на островах, і якісь дуже ексклюзивні. До речі, скажу вам по секрету, всі ці готелі після цього серіалу були заброньовані наперед до кінця літа. У цієї мами дуже гарно працює інтуїція, і якщо вона бачить щось підозріле, вона завжди збирає речі і як по команді з дитиною переїздить до нового місця, до нового готелю. Вона може вбивати, і вбиває вона як професійний кілер. До самого кінця ви просто не можете зрозуміти, від кого вони біжать. І, як виявилося, бігли вони не задарма. А чому? Дивіться самі в цьому серіалі, не буду спойлити. Другий серіал просто розірвав всю Туреччину. Назва його «Терзі» або «Кравець». Історія розказує про дуже успішного кравця, такого, знаєте, люкс fashion life, який живе в своєму маєтку, в якого є прислуга, який може собі дозволити все. І тут показують його дитинство, звідки він приїхав, з маленького містечка, де в нього був батько з синдромом Дауна, який завжди від нього шарахався, втікав, бо думав, що це щось ненормальне. Діти глузували з нього постійно в школі. Потім він переїздить у велике місто. За ним приглядає одна сім'я, в якій є теж дитина, вони стають найкращими друзями, але цей найкращий друг в нього з психічним відхиленням, скажімо так. Він з дитинства показує насильство, грубе насильство не тільки над тваринами, але й над людьми. Він запрошує свого кравця, друга, зшити весільну сукню його нареченій, але він закриває очі кравцю, щоб він не бачив, хто це, тому що ця дівчина була повністю ізбита ним.
Потім ця дівчина втікає від свого насильника і прибігає працювати до цього кравця, його найкращого друга, потаємно, тому що він не розповідає, хто його батько. Всі думають, що його батько помер. І вона починає працювати прислугою саме з його батьком. Потім по сюжету вони закохуються, звісно, ця боротьба між найкращими друзями, його друг розшукує її, але кравець спочатку не знав, що це його наречена, тому що в нього були заплющені очі. Там такі страсті, вони один одного починають ненавидіти. І закінчується перший сезон, і оголошують другий сезон. Чекаємо другий сезон і дуже рекомендую подивитися цей серіал. Наступним є американський серіал Sex/Life. Розповідає і розкриває історію дівчини, яка мала дуже бурхливу молодість, яка спробувала все в цьому в житті, а потім виходить заміж за ідеального чоловіка. Багатого, з класною віллою, з класним будинком, в престижній компанії працює, просто красунчик, має вже двох дітей, і тут до неї нахлинують спогади її минулого життя, в якому в неї було ну просто все. І вона починає згадувати свого коханця, якого вважала просто коханням всього свого життя. І він починає проявлятися у неї в реальному житті. То там він її побачить, то там, і вона починає сходити з глузду. Це помічає її чоловік і помічає те, що вона всі ці спогади записує в свій так званий журнал. Він тепер, як маньяк, читає весь цей журнал і намагається повторити все те саме, що робив з нею її коханець. Звісно, це нічого, ні до чого хорошого не приводить. Він просто починає сходити з глузду і починає стежити за її коханням, яке було в минулому. Ця вся драма розтягнулася на два серіали. Чим закінчиться, я не буду вам знову ж таки казати, тому що дуже засасує, дуже тригерить, дуже хочеться матюкатися, коли ти це все дивишся, тому що ти думаєш, як? Ну в неї вже діти, в неї вже сім'я, вже якось потрібно себе контролювати. Але потім все розворачується так, що ви будете в шоці в кінці. Наступний серіал – це «Джинні й Джорджія». Я б сказала, що це такий підлітковий серіал, тому що там є всі оці проявлені проблеми підлітків, якісь незрозумілі стосунки, перший секс, перші наркотики, і тому подібне. Але інтригує тим, що її мати, знову ж таки, бравши дітей з собою, в неї двоє дітей, постійно переїздить з одного міста на другий, коли розуміє, що щось йде в житті не так. Дуже схожий на турецький серіал «Від кого ми втікаємо, мамо», але трошечки веселіший, з таким американським гумором. Там два сезони, вони закінчуються дуже цікаво і інтригуюче, і буде ще третій сезон. Теж раджу подивитися, там всі ці, знаєте, типові американські будиночки класні, як вони свята святкують. Взагалі, я дуже раджу дивитися в оригіналі, тому що там навіть оце, знаєте, в кожному штаті є свій сленг, і це там дуже відчувається. Якщо ви вчили англійську, ви це зрозумієте. Ну і останній серіал на сьогодні – це британський, якщо я не помиляюсь, це «Бріджертон. Історія королеви Шарлотти». До цього я раджу вам переглянути, в принципі, Бріджертонів, щоб розуміти, про що це. Але, так, звісно, там дуже намішані раси, тому що зараз в Америці з цим дуже строго і повинні бути і азіати, і афроамериканці, щоб нікого в плані спільноти не притисняти. Але, незважаючи на це все, ці костюми, ці декорації, ця історія незвична, тому що мені королева Шарлотта в Бріджертонах, вона мені взагалі того здавалася постійно. От, а тут розкривається вона взагалі з іншої сторони, як жінка, яка терпить проявлення хвороби свого чоловіка все життя, проносить це все життя з собою, незважаючи на те, що вона його дуже-дуже любить. В неї інколи зриває дах на це все, але незважаючи на все це, вона з ним до кінця. Дуже раджу вам подивитися, якщо особливо ви любите такі історичні якісь замальовки. Звісно, що це видуманий сюжет, але прям дуже захоплює і така, знаєте, чарівна якась бальна атмосфера постійно. У мене було все на сьогодні, мої любі. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити вподобайки, пишіть, якщо дивилися ці серіали, якщо вам сподобалось, не сподобалось, чи напишіть свій улюблений серіал, мені теж потрібні якісь новиночки, хочу теж подивитися. Підписуйтесь на цей канал і чекаю вас в наступному відео. Па-па-па-па! З вами була я, Яна.